Кури, яких я зміг виростити, але втратив від падежу. Причини не знаю. Зараз я вам розкажу історію про віандотів. А що ж з ними не так? З самого маличку вони постійно хворіли. У них був то кокцидіоз, то хрипи, то ще якісь непонятні болячки. Дощову погоду переносили максимально погано, якщо порівнювати з іншими моїми курми. Навіть чубаті кури набагато краще все переносять. А також імунітет у курей цих слабенький. Я про віандотів. Так як мої курочки в 4 місяці почали нестися, а від віандотів я досі очікую, щоб вони хоча б виросли. По вазі теж не скажу, що це м'ясо яєчна порода, так як вони доволі легкі. Загалом я максимально недовольний цими курми. Вони виглядають доволі красиво, але от догляд дуже складний. Або це просто не моя птиця. Загалом з 12 курчат, які вилупились, на даний момент осталась одна курочка. Вона ще й до того всього вилупилася з дефектом на пальці. Він в неї зігнутий. Що це, невідомо.